Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Всім міцного здоров'я бажаю. Давно ми з вами не були на кухні, давно нічого не готували, тому сьогодні запрошую приготувати смачненьке м'ясне блюдо. Для приготування такого блюда нам потрібно м'ясо, у мене свинина. Перемелюю на м'ясорубці, на яку одіваю целофановий мішок, щоб не розлітався фарш по стінах і по столі. Після кожних двох-трьох кусочків перемеленого м'яса додаю також цибулю, чередую м'ясо з цибулею, щоб фарш був сочний і смачний. Перемоловши фарш, додаю дві чайні ложки спецій до шашлику, одна, друга. Також додаю чайну ложку солі. На кожний кілограм фаршу або м'яса я завжди додаю чайну ложку солі. Мені цей смак подобається, не пересолене і не досолене, якраз те, що треба. Чайну ложку солі, пів чайної ложки перцю, чорного меленого, без горки, ось так. І все гарно вимішаю. Цибуля ж у фарші вже є. Я е, разом із фаршем, із м'ясом молола на фарш цибульку. Фарш гарно вимішала, тепер беру деко, застеляю пергаментним папером і формую кульки. Сформувавши кожну кульку, тепер рукою притискаю, щоб зробити форму котлетки. Можна тонше, можна товще, кому як зручно. Я буду робити середні. Ось так. І так кожну.
Тепер на кожну котлетку кладу шматочок помідора. Так як у фарші вже є і цибуля, і перець, і приправа до шашлику, і сіль. Помідори розклала і тепер зверху притрушую сиром, натертим твердим сиром. І тепер, посипавши сиром, відправляю в розігріту духовку при температурі сто вісімдесят градусів на тридцять-сорок хвилин. Дивіться за своєю духовкою, кожна господинька знає, тому слідкуйте за своєю духовкою, за своїм часом. Нарешті в духовку відправила з Богом. Отака смачнюча страва у мене вийшла. Запрошую, пригощаю всіх, а ви готуйте й смакуйте. Фарш, сіль, перець, приправа до шашлику, помідори, сир. В кого нема помідорів, кому е, фінансово не дозволяє, то можна замінити кетчупом. Якщо кетчупу нема, будь ласка, майонез. Нема майонезу, томатний сік. Вихід з положення завжди є. Всім бажаю міцного здоров'я, смачного всім, хто обідає.